Привіт, добрий день, з вами Анта і мої картинки, а також мої руки, мої арт-саплайзи і закадровий голос. Напевно, вам, як і мені, подобається малювати, а може вам просто хочеться щось включати на фончик, поки ви п'єте каву з бутриками, чи скачете щось своє, або ви просто випадково тут опинилися. Якщо чесно, у мене самої зараз відчуття, що я тут випадково <laughs> опинилася. Наче як цей канал мав бути місцем, <laughs> де ми з вами маємо в спільному віртуальному спейсі спілкуватись про творчість, малювання і старатися, щоб в процесі цього всього у нас з вами зозуля не поїхала. Нехай сьогодні після довгої паузи вийде такий от формат першого в цьому році відео для розігріву і розгону, бо у мене якийсь такий зараз стан, як у атлета, напевно, після травми буває, який повертається до тренувань з цим каналом. Я просто все забула, забила, <laughs> що як робить, але постійно попередні місяці думала, як би от знову робити відео, як себе пнути. Якогось шикарного надійного плану і стратегії, як з ноги увірватися в український медіапростір з 2025 року і стати самою популярною і успішною, у мене немає. Ну, тому я просто на це забила і вирішила робити, як мені самій захочеться, якби по фану. Ну і дай Боже, комусь з вас це теж буде надихаючим і, можливо, навіть цікавим. Сьогодні у випуску я трошки поширю з вами, як у мене пройшла субота, покажу картинки, розкажу щось по темі творчості і планувань на наступний вже 25-й рік. Паралельно, якщо ви раптом із тих маргіналів, що досі не просто ставить YouTube, щоб хтось бубнив в наушниках на фоні якісь там штуки і не лишав вас наодинці в тиші з рефлексіями і екзистенційною кризою, якщо ви прям дивитеся на малюночки, сьогодні я показую вам штуки зі скетчбуку і замальовки парочки, що сиділа навпроти мене в кафе. А також буде сесія замальовок з натури у моїх подружок, на яку дуже варто і корисно ходити. Але давайте все по порядку. Чесно, я не маю притомного усвідомлення, що вже 2025 рік, я без приколів стала дуже сильно плутатись в часі. Не знаю, чи це тільки у мене так, чи у вас теж. Рік тому я робила фреш-старт, я вирішила вести новий канал про малювання з нуля. І це був дивний experience, але було цікаво. Та, на жаль, мені тоді вистачило сил, аби запостити тільки два відоса. Я записувала і частково монтувала більше, але просто так вийшло через особисті причини і втрату близької людини, що я дуже вибилась із сил і витратила багато часу, аби просто відновити режим не те, що творчо-креативний, а хоча б робочий.
Пам'ятаєте, я тоді казала, що маю купу планів, купу задумок, в тому числі регулярно робити відео про малювання на цей канал, і як вже стало очевидно, я цього плану взагалі не дотрималася. Ну і це для мене такий теж сумний урок, що вау, <laughs> не завжди я можу впоратися з зовнішніми обставинами. І часом трохи треба просто реалістичніше собі ці цілі ставити. Хоча я скоріше живу за принципом «бери вершину і матимеш середину». Я взагалі ні себе, ні когось із вас, не дай Боже, своїм монологом не хочу демотивувати і, на мій погляд, мріяти і проявляти амбітність дуже-дуже класно і круто. Ну а ще новий рік, по факту, це хоча б просто зміна циферки на календарі, і <laughs> вона нічого не міняє. Але суто емоційно ми з вами звикли до оцих от New Year Resolutions, для того, щоб починати з понеділка новий lifestyle, нову звичку, з нового тижня, з нового року, з нового місяця, оце от все. Ну і, звісно, цікаво було б поговорити про якісь плани на 25-й рік і якісь арт-цілі. От у мене половина стрічки на Ютубі з західними художницями, які роблять як одна про це випуски. Але, ну, ми з вами, <laughs> м'яко скажімо, в інших обставинах. <laughs> Да, а що случилось? Ну, і насправді я не жартую, <laughs> що скажу, що вже успіхом було б пережити рік. І якщо ми примудрилися при цьому ще щось помалювати, то, ну, слухайте, вау, це просто чудово. Якщо ви з тих, хто має якісь плани, якісь зміни, роздумував про нові досягнення, про якесь навчання, можливо, про роботку, просто про творчі проекти, то поділіться обов'язково в коментах. Я, правда, це почитала, бо зараз мені такого не вистачає для персональної мотивації. Я ж маю певні задуми, хочу більше працювати саме над книжковими своїми портфоліо, створити яку-небудь його таку причесану, знаєте, красиву версію, того що допоки в мене вже наче як і формується досвід співпраці з видавництвами і постійними замовниками і замовницями, але зараз я нарешті зібралася з духом це все якось серйозно оформити, як у дорослих дядь і тьоть, щоб бути солідною зі своїм доменом, зі своїм веб-сайтом, оце все, знаєте, бо <laughs> зазвичай, типу, як у мене з'являється робота, до мене просто на пошту пишуть люди незнайомі, я не знаю, як вони мене знайшли. Ну, напевно, через оці всякі ваші інстаграми, твіттері. Але, <laughs> ну, це трохи якось інфантильно просто на це робити ставку. Тож можете побажати мені удачі в новому році з цим проєктом. Я не знаю, чи можна назвати формування портфоліо проєктом, але можете побажати удачі. Або можете не бажати удачі, скажете: Анта, не бажаємо тобі удачі. Хоча, ну, що так, не треба бути такими злими, бажайте удачі, спасибо. <laughs> Отже, значить, мені хочеться, по правді, повернутися до цього каналу. Я його завжди робила і роблю суто для себе, так завжди було. І мені просто хочеться, щоб було більше арт-відосів і оглядів для нашого, якщо хочете, покоління художників. Мені дуже подобається ідея в творчості, що важливий секрет в тому, щоб робити таке, як тобі самому подобається. Ну, от, скажімо, мені подобається певний тип і тематика відосів, значить, я хочу робити, ну, теж щось подібне, напевно. Завжди можна, звісно, піти там, спробувати робити більш мейнстрімні штуки, суто для того, аби набрати циферку на лічильнику, задовольняти алгоритми і оце все. Але мені це самі не цікаво. Ну і, відповідно, не дуже хочеться таке робити. Ще я усвідомила тут <laughs> ніяковий момент, але давайте не будемо ігнорити цього слона в кімнаті. Не, я усвідомила, що за 24-й рік, походу, не зробила жодного огляду скетчбуку. Це просто, типу, shame on me. <laughs> Сором на мою голівоньку, пожуріть мене в коментах. Але, ну, можете пожурити, але не сильно. Так, щоб, знаєте, щоб не обідно, але щоб трохи дати по попі, щоб я ворушилась і щось робила. Тому що цей стан зимньої сплячки мене вже так вкурвлює, а ще навіть половини не пройшла часу. Так, ну що ще вам порозказувати в рамках цього відео? Та, напевно, нічого. У мене мало змін в плані творчості було за той рік, і було багато подій, скоріше особистих, як дуже хороших, так і дуже поганих і трагічних, але, ну, якесь таке життя зараз. Давайте краще я вам трошки порозказую, як от у нас пройшли замальовки. Мої подружки зараз створили новий арт-простір для заходів, для всяких замальовок, зустрічей, цікавинок в Києві. І, звісно, я не могла пройти повз. Ну, тим паче, що одна із постійних рубрик у них – це досить класичний формат Drink and Draw, себто малювання з натури. Я це і сама дуже люблю, бо мені видається дуже красивою пластика людського живого тіла, не відфотошопленого в робочому інстаграмному ракурсі виключно. І, крім всього іншого, це дуже корисна вправа з кращого розуміння анатомії. Вона покращує швидкість створення нарисів і аналіз просторової форми. Я вже 100 тисяч мільйонів трильярдів разів казала, що люди добрі, малюйте з натури і буде вам щастя. І я скажу це <laughs> сьогодні в відосі теж. І може навіть завтра вам це скажу в відосі, і може навіть післязавтра, якщо спитаєте про це. Бо це база, ну серйозно, не просто так вам всі художники, наставники будуть про це торочити. По матеріалам я, як в кафе, так і на замальовках, пішла провіреною своєю схемою. У мене така улюблена, знаєте, стратегія. Я запізнююсь, я вибігаю з дому, вдягаюсь, взуваюсь, паралельно накидую в пенал всяке рандомне випадково, що валялося останні пару днів на робочому столі, і біжу собі, а потім уже на місці міксую. Ну, така собі виходить графічна імпровізація, kind of.
Я ці замальовки пізніше вдома ще закінчила, додавши ще парочку вклейок для оформлення, акварельні заливки великих форм то тут, то там, і підправила деякі малюнки. Я завжди стараюся в моменті зробити скетчі більш-менш притомними, але, на мій погляд, абсолютно окей потім повертатися до попередніх розгорток, щоб десь домалювати чи що-небудь підправити. Може, цей відос – це вам теж знак, якщо ви в Києві, долучайтеся до нас на якійсь там із сесій. Я в описі до відео кину інстаграм, де є інформація. По промокоду «Антиподружка» <laughs> отримайте знижку. Боже, жартую, вибачте, не отримаєте. Я просто сміюся з того, що зараз, коли ти щось подібне розказуєш, тобі треба казати, що це там не рекламна інтеграція чи щось таке, <laughs> бо оцей ваш капіталізм захопив і споганив мені весь інтернет. Жах, я дуже засмучена. Ну, коротше, серйозно, ви можете поприходити на натуру до нас або не до нас, але пам'ятайте, будь ласка, що це супер корисно, що це качає скіл. Ну, а ми ж всі з вами, напевно, хочемо бути класненькими і скіловими. Чесно, я сподіваюся робити відео частіше і найближчим часом познімати скетчбуки, бо apparently ж людям в інтернеті дуже сильно подобається дивитися скетчбуки. Ну, але і інших відосів з якоюсь божою поміччю, <laughs> можливо, буду добиратися і робити. Хоча, кого я обманюю, Бога немає, вибачте, ну, просто подивіться оце за вікно, бо вся ця жесть, що прийнято обзивати світом, ну, чесно, дуже так собі, і навряд чи цим управляє якась притомна сутність. Anyway, все, в першу чергу, в наших з вами руках. Ніякий Господь Бог, Jesus Christ Superstar за мене відосів вам не поробить, але, можливо, все ж це буду робити я. Буду дуже сильно старатися. Ви там пийте водичку, ходіть в укриття, не знаю, донатьте на Збройні сили, бережіть себе, бережіть свою творчість. Пам'ятайте, що саме сили оборони потрібно підтримувати, і це ті люди, які дають нам прокидатися кожен день, малювати картинки, дивитися відео на ютубчику. Спасибі за перегляд, пишіть щось в коментарях, буду читати, малюйте, підписуйтесь, лайкайте або не лайкайте, блін, я не знаю. Робіть, що хочете, у нас тут вільна країна, а ви її вільний народ. Побачимось, коли побачимося. Хорошого вам дня!